Добрий ранок, мої дорогі підписники. Я, Зоя Завгородня, веду блог про тимчасовий захист українців в Іспанії. Зараз я знаходжуся на Тенерифе, і я розкажу, як я знову сюди переїхала. Але я стою в небезпечному місці на трасі, але я вам показую ось поодаль. Це вулкан, вулкан Тейде. І я тут живу в селищі Коста де Силенсіо, Коста чи Коста Лос Силенсіонс, я ще точно не знаю. Ось в цьому посілку за 2,5 кілометри від пляжу. Я зараз іду на пляж, але попередньо я хочу попросити вас поставити лайк моєму відео і підписатися на нього, на мій канал. Сьогодні 18 листопада 2023 року. І я повторюю, що я знову повернулася на Тенерифе з материка Іспанії. Тенерифе – це один із 7 островів Канарського архіпелагу. І ось така почва на Тенерифе. Це нагадує поверхню місяця. А ось там поодаль це такі гори, скали, вкриті невеликою рослинністю. Тобто рослинність на Тенерифе не дуже розвинута, це все штучне насадження. А на самих скелях знаходяться ось такі рослини, кактуси, алоє та інше. Багато кактусів. Ось таких із плодами. Плоди називаються сабра. Сабра, тобто це солодкий всередині і дуже жорсткий ззовні. Вибачте за мій суржик. Я тут трохи вже відстала від, ну, звичайно, я розмовляю українською, але вже проскакують такі слова суржик.
Я йду до моря понад трасою, тому що по трасі немає доріжки, а стежинка ось тут, понад трасою. І я йду по поверхні каменистій. Це виверження вулканічної породи. І ось тут всюди виверження вулканічної породи. Виверження вулкана Тейде було на Тенерифе 100 років назад. Очікують ще раз. Не знаю, можливо, я не застану. Ой, не застану виверження, а повернуся в Україну буквально за рік після закінчення війни. От. Я дуже сумую за Україною. Це мій рідний край. Мені дуже боляче. Я приїхала на Тенерифе з України 11 місяців назад і стала на програму «Тимчасовий захист українців від війни». Проживши 6 місяців на Тенерифе, ця програма, яка називається CEAR, перевезла мене згідно законодавства про тимчасовий захист, перевезла мене в Мадрид. І я оселилася за 50 кілометрів від Мадриду у місті Гвадалахара. Тобто я їздила в Мадрид на електричці, гуляла там, дивилася, ознайомлювалася із всіми достопримечательностями, знову вибачаюсь за це слово, Мадриду, тому що для майбутнього я собі планую знову зайнятися туризмом, працювати в офісі, але для цього мені потрібно вивчити мову, здати якийсь тест на А2, по-моєму, чи на Б2, точно я не знаю. Можливо, я поступлю в університет. Тут можливо поступити в університет до 75 років, можливо, і навіть більше, ніж до 75 років. Обмежень у віковій категорії немає. Ось хочу показати ще такий кактус. Ці плоди сабра використовують у їжу. Вони солодкі, смачні, як душа, але всередині. Але зовні вони дуже колючі. І якщо їх збирати руками, це неможливо, тому що вони вкриті дрібними колючками.
Незважаючи на те, що тут така рослинність і така поверхня, не вкрита зеленими пальмами, там травою і так далі. Але я дуже полюбила Тенерифе, прикипіла до нього, до його чорних пляжів, до його людей, до цієї атмосфери. До тебе відносяться як до рідного, ще навіть ближче, ніж як до рідного. Люди тут допомагають один одному, і чужа людина, в якої ти попросив якоїсь допомоги, буде тобі допомагати, поки не зрозуміє, що тобі потрібно, навіть якщо ти не знаєш мови, і все для тебе зробить. Потрапивши в Гвадалахару, мене поставили на іншу програму, Круз Роха називається, тобто Червоний Хрест. І я отримала дуже багато ляпасів і неприємностей від цієї програми. Тобто вони всім забезпечували і харчуванням, і грішми, і необхідними гігієнічними засобами, дали мені ковдру, рушники, подушку, два набори білизни і так далі. Виділили кімнату для мене окремо в квартирі з українцями і з однією жінкою з Латинської Америки. Але саме відношення до нас було, можна сказати, як до нижчої раси. Тобто вони, іспанці, <clears throat> в цьому місці, які працюють в Круз-Росі, дуже люблять там африканців, латиноамериканців. Ну, по всій ймовірності, недолюблюють українців. От. І коли до нас приходила інспекторка в квартиру, тобто влаштовувала так називаємо асамблея, вона називається, зібрання всіх мешканців квартир. Вона нам розказувала, як нам себе поводити, як не поводити, що вони нас будуть штрафувати, що вони нас будуть наказувати за щось. І я задавала незручні питання для них. Я завжди задаю незручні питання, коли мені щось не подобається. І ось одного разу я просто задала таке питання інспекторці: скажи, будь ласка, от ти принесла для мене цей папір і розказуєш, що я повинна робити, що не робити. Це тільки в дитячому садочку можна так навчати діточок, але ми не дебіли, я так і сказала. І в неї був перекладач телефонний, і якимсь чином перекладачка перевела це слово таке, воно називається не дебіл, а якось по-іншому. Одним словом, так, я загубила стежку.
Зараз пошукаю стежку понад дорогою, тому що по дорозі дуже небезпечно йти. Я загубила доріжку, тому повертаюся до траси. А доріжки немає, тому що там внизу яр. І я туди не ходила. Вчора я перший раз ходила, але обійшла його по трасі. І сьогодні так само зроблю. До моря мене могли завести за 5 чи за 3 хвилини на мотоциклі або на машині, але я хочу зранку робити спорт, тому я відмовляюся від транспорту і йду пішки. І ось цей яр, який я мала перейти, і там стежка йде трохи далі. І я не хотіла йти обходити, тому, в принципі, це не обходити, тому що мені треба вийти ось на тому рівні. Через цю стежку ось туди. Там знаходиться пляж. Ось це Тейде. Я вирішила не йти містом на пляж. Це Коста де Сіленсіо. Таке містечко невелике. Я вирішила вилізти на ось цей пагорб, хоча він і не є такий легкий, трохи крутий. Але я роблю спорт зранку, тому це для мене добре. Вирішила подивитися на море, на пляж зверху, тому що вчора, перший раз, коли я потрапила на цей пляж, я бачила, що багато людей піднімалося ось на цю гірку. І я хочу подивитися, чому. І так я вилізла на цей пагорб, який виявився мисом, тому що ось море продовжується ось там. І там вдалечині видно гору Медано, і там селище Медано. Потім тут видно Тейде, вулкан, який функціонував 100 років назад, тобто активно функціонував. Зараз він затиші, але він живий. Так. І ось видно ще селище по трасі, де я живу. Ну, це такий якби комплекс, не можу вам пояснити. Дачний посілок. Так, де ця траса? Ось тут я живу. І звідси 2,5 кілометри до Ось цього пляжу. І тут є декілька місточків, з яких я виходила в море. Ось тут місточок, його не видно, але потім, можливо, покажу. Одним словом, це такий мисік, скелі над морем. Потім покажу, як виглядають скелі, вимиті морем. І все побережжя, південне побережжя до Санта-Круза. Тут південне побережжя закінчується і починається північ. Північ, скоріш за все, там за скелями, за Тейде, ось там. Там північ, а тут все поки що сур, це південь. І тут спускаються літаки на південний аеропорт, куди я прилетіла. Про те, як я попала на Тенерифе на другу фазу, а я потрапила на другу фазу, я вже на другій фазі, тобто я буду отримувати інші кошти, збільшені, знімаючи квартиру. Але наразі я живу у свого друга. Я з ним познайомилася в останній день, перебуваючи на Тенерифе. Ми 4 місяці переписувалися, і він мені запропонував переїхати до нього. <clears throat> Ось такий краєвид. І про те, як я переїхала, ще раз повторююсь, для своїх підписників і гостей, будь ласка, поставте лайки, тобто вподобайки до мого відео та до інших відео, підпишіться на мої відео і залиште коментар, я буду відповідати на всі відео, які ви хочете почути. От.
Cartagena también.
Так. Тут дуже гарний краєвид, тут гуляють чи туристи, чи місцеві, я точно не знаю. От, розмовляють іспанською. І я буду продовжувати в наступному ролику, тому що який присвячений цій тематиці переїзд в другу провінцію Іспанії, що було надзвичайно важко. Я боролася як вогняний тигр. Я по гороскопу вогняний тигр, і це мені вдалося. Я зробила все можливе і неможливе. Це була боротьба на виживання, це була боротьба не на життя, а на смерть. І я, слава Богу, це зробила. І тепер я знаходжуся на Тенерифе. Я зрозуміла, що Тенерифе – це мій острів, це моє серце і моя душа. До зустрічі в наступному ролику про другу фазу і переїзд в іншу провінцію Іспанії для українців, які знаходяться на тимчасовому захисту від війни. Дякую.